Як на вашу думку, чи можна в Одесі запобігти мовних скандалів?
Да.
Яким чином?
Просто убрать этот вопрос, <laughs> и не будет скандала. Любой скандал начинается из причины. То есть, если убрать основопричину, тогда и не будет скандала. Это как в семье, в любви, в дружбе и в взаимоотношениях.
Ну, якщо спілкуються російською, плохо розмовляють українською, то можна якісь слова все одно будуть <laughs> так звучати і російською, так? Наполовину. Не всі ж досконало розмовляють українською.
Можна.
Яким чином?
А яким чином? Хто як хоче, той розмовляє. Я можу і по-українськи, і по-русски. Якщо зі мною розмовляють по-українськи, я відповідаю українською. Як по-російськи, я відповідаю російською. І я не бачу, люди, ну, зразу не можуть навчитися.
Де завгодно можна уникнути цих скандалів у випадку, якщо люди ставляться з повагою один до одного.
Якщо всі перейдуть на українську мову, то авжеж <laughs> не буде тоді скандалів, коли не буде мови окупанта в цьому місті.